Христос Воскрес! Мир вам і благодать від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Всі ми знаємо, а якщо не знаємо, то тепер будемо знати, що є духовний світ і фізичний світ. Фізичний світ – це де ми зараз живемо з вами, так, ми все бачимо і відчуваємо. Але є духовний світ, є духи, є падші ангели, які нас тероризують. Тому, якщо ви не знаєте, у вас наступає якийсь стрес чи ще щось, чи якийсь неспокій, і ви не знаєте, який це дух, що це вас тривожить, говоріть так: Господи, накажи кожному нечистому духові, що тисне на мене в цю хвилину, вийти геть з мене. Слово Боже проголошує, що кров Ісуса мене очищує, і всякий злий дух не має права бути в мені. В ім'я Ісуса Христа я є чистий. Я приймаю перемогу Голгофи і дякую тобі, Господи, за очищення в ім'я Ісуса Христа. Всякий злий дух, ти не маєш права мені бути. Амінь. Проговорюємо це з вірою і очищаємося духовно. Ісус любить вас. Амінь.